Мальтійська служба навчатиме навички в порятунку життя. Цей соціально важливий проєкт уже має свою історію. Ще 2015 року мальтійці усіх бажаючих ознайомлювали з методикою надання домедичної допомоги та реанімації. Відповідно, такі практичні навички тоді опанували понад дві сотні рятувальників. Загалом навчальна програма курсу відповідає європейській моделі та охоплює більшість виняткових випадків. Здобуті знання курсанти закріплюють практичними вправами. Для цього слугують спеціальні манекени.
Чому важливо вміти надавати першу допомогу? Це дуже чудово корелює з сьогоднішньою темою про безпеку дорожнього руху, оскільки, на жаль, дорожньо-транспортні пригоди – це є така річ, якою, ну, тобто від якої нікуди не дінешся, і тому вміти надавати допомогу в станах загрози життю – це є абсолютно і важливо, тому що ми є людьми, які живемо в соціумі, і, відповідно, в нас є наші близькі, наші родичі, колеги, і саме цьому ми прагнемо. Відповідно, що ми пропонуємо на наших курсах, так? Тобто це є, окрім того, що ми отримуєте найважливіші знання, ми дуже важливу увагу приділяємо саме практичній складовій, тому що курс триває 8 годин, половина з якого це саме практика і відпрацювання на різних, тобто манекенах і спецзасобах.
Після завершення навчання курсанти, як правило, отримують сертифікати європейського взірця. Нерідко окремі дисципліни порятунку життя викладають зарубіжні медичні рятувальники. Мальтійські службі стверджують, з початком Великої війни бажаючих опанувати домедичну допомогу суттєво побільшало.
По Україні це більше 11 тисяч, і, зокрема, Івано-Франківську це 3158 осіб. Тобто, якщо в відсотковому розрізі, це 36% від кількості всіх на території України. Дуже важливо і дуже приємно, що наше підприємництво стає дуже соціально відповідальним і саме запрошують нас на проведення тренінгів в рамках охорони праці.
Курси домедичної допомоги місцеві мальтійці проводять не лише для трудових колективів, а й для шкільного юнацтва та вихованців дошкільних навчальних закладів. Це світова практика навчати з маленького віку базових основ порятунку життя. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.